Шановні шукачі вічного життя, вітаю вас на програмі «5 хвилин для вічності». З вами я, її ведучий Володимир Гриневич. В своєму другому соборному посланні апостол Петро написав: «Улюблений брат наш Павло написав був до вас за даною йому мудрістю, як і по всіх посланнях, що в них він говорить про це. У них є дещо тяжко зрозуміле, що неуки та незміцнені перекручують, як і інші писання, на власну загибель свою». Багато людей, особливо ті, які недавно почали християнське життя, іноді потрапляють у полон сумнівів. У Біблії є чимало питань, які іноді важко зрозуміти і пояснити. Сатана, користуючись цим, намагається підірвати віру людей в те, що Святе Письмо є Словом Божим. Постає питання, якщо Біблія справді Слово Боже, то як звільнитися від сумнівів і гнітучих думок? Бог ніколи не вимагає від нас віри, якщо для цього немає достатньо підстав. Його існування, його характер, а також правдивість Божого Слова ґрунтується на доказах, котрі промовляють до нашого розуму, і таких доказів є багато. Однак Бог не виключив можливість сумнівів, адже віра повинна ґрунтуватися на доказах, а не на якихось надприродних проявах. Хто хоче сумніватися, завжди знайде причину для цього. Так само, як і ті, хто всім серцем шукає правду, знайдуть докази, на яких можуть побудувати свою віру. Біблія викладає Божу правду просто і відповідно до потреб та прагнень людського серця. Тому то навіть вчені дивуються і захоплюються її силою, але водночас прості та неосвічені люди можуть зрозуміти дорогу спасіння. Чим глибше ми досліджуємо Біблію, тим більше переконуємося в тому, що це справжнє Боже Слово. Тоді наш розум змушений низько схилитися перед божественним відкриттям. У Біблії, як уже зазначалося, є багато текстів, які видаються складними для розуміння і які може відкрити лише Бог тим, хто хоче їх зрозуміти.
Без керівництва Святого Духа ми завжди будемо схильні перекручувати і неправильно пояснювати Святе Письмо. Коли ми читаємо Слово Боже без благоговіння та молитви, а наше серце не спрямоване до Бога, тоді нас будуть опановувати сумніви. Замість того, щоби сумніватися в Біблії, прискіпуватися до всього, що нам не зрозуміле, зверніть увагу на те, що вже зрозуміло, і ви поступово почнете розуміти ще більше. Силою Божої благодаті виконуйте ті обов'язки, які вже усвідомили, і тоді зможете зрозуміти та виконувати те, у чому поки що сумніваєтесь. Помолимось. Дорогий Небесний Отець, ми знову щиро вдячні Тобі за Слово Твоєї святої правди, за те, що на сторінках цієї чудової книги Ти так гарно виклав свою істину і Ти закликаєш нас послідувати за нею. Благослови нас на новий день, благослови наших телеглядачів, коли вони візьмуть у руки свої Твоє святе Слово, щоб воно було зрозумілим для них. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Якщо вас запитають, чому ви вірите в Слово Боже, то сміливо скажіть: Біблія – це голос Божий, який промовляє до моєї душі. Пишіть про ваші молитовні потреби на електронну адресу, що бачите на екрані. Також не забувайте телефонувати нам. Нехай Бог благословить вас. Бажаю вам гарного, щасливого та благословенного дня. До побачення!